Переробляємо ще одну баночку. Скільки вже може стояти ця баночка з коктейльними вишнями, які я купляла ще на торт Шварцвальд. Хтось мені в коментарях порадив: купи желе вишньове і вилий сюди, ой, не обращай внимания, і вилий сюди для смаку. О, сиропчик, дивіться. Ну, дивіться, що буде зараз. Заливаємо. І ще й баночку виполощу. О, щоб уже точно не пропало. Так. І заливаємо, і буде в мене желе. Причому ж пахне, так як пахне коктейльна вишня, нічого не пахне. Це дуже смачно. О, кстати, а желатинчик у мене є, я сюди ще желатину докидаю. І щоб було його більше. Зараз, дивіться, у мене в домі завжди є желатин. От завжди. Так, наскільки тут? 10 грам желатину на 300 мл, а тут 25. Оце я таке не люблю. Ну, 10 тут 25, значить це на 3 чашки. Не вопрос. Ми сюди додамо одну столову ложечку, щоб не дуже ж таки зайвого. На глаз, звісно ж. І додамо кип'ятку, і буде в мене смачне вишневе желе. Супер! Оце придумали. Оце називається колективний розум. Ну, дійсно, не виливай же ж мені оцю. Ну, не виливай, це смачний сироп. І от тепер із нього буде желе. Зараз воно розтане, і я покажу потім, через 3 години, яке воно буде. Ось і чашечки вже помила. Класно. Заливаємо нашу желешку. Главне не розлить, да? О, все. Ще одна баночка перероблена. Чи смачне желе, відзвітую увечері. По-хорошому, то на ніч уже і не треба і наїдатися б. Але я 3 години чекала, поки це желе застигне. Воно щось не дуже застигло. Тож не треба сипати желатин на глаз. Але це желе дуже смачно. А цукру ж, боже, солодкий капець. Смачного мені. Всім на добраніч.